Хто любить Париж так, як люблю його я? Люди, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, в серпні місяці в Парижі пройдуть Олімпійські ігри. І компанія під це вирішила організувати промоушен для дистриб'юторів. Кожен з вас, хто знаходиться в цьому чаті, може встигнути до кінця квітня кваліфікуватися в супервайзери, досягти максимального дисконту від компанії п'ятдесят відсотків і виконати умови промоушену. Для цього потрібно на бронзовий рівень зробити чотириста балів. Як виглядає чотириста балів? Срібний рівень, якщо ви зробите п'ятсот балів. Золотий рівень, якщо ви зробите шістсот балів. Або ви можете знайти чотирнадцять нових споживачів лінійки спортивного харчування. Що вам це дає? Ну, по-перше, ви гарантовано отримуєте подарунок від компанії. За бронзовий рівень ви отримуєте спеціальні резинки і право прийняти участь у розіграші головного призу. За срібний рівень ви отримаєте дволітрову пляшку, яка складається для води на тренування. І ви гарантовано отримуєте два шанси прийняти участь у розіграші основного призу. За золотий рівень ви отримаєте спеціальний жилет для бігу з комплектуючими і три шанси виграти головний приз. А який же головний приз? О, головний приз, вартість його еквівалентна дев'яти тисячам, дев'яти тисячам двісті, дев'ять тисяч двісті євро еквівалентна вартість головного призу. Це можливість отримати гроші на переліт, переліт у Париж, проживання поблизу Ейфелевої вежі, найкращі квитки на Олімпійські ігри і все це у шикарному готелі в подарунок від найкращої компанії в світі. Прийми участь в цьому промо. Ми вже виконали умови промо. Три. Три можливості. І я дуже-дуже сподіваюся, що цей квиток отримую або я, або хтось із моєї команди. А може, це ти?